Кажуть, що за кожним успішним чоловіком стоїть жінка. Але ця історія не про чоловіка, одного з відомих київських генералів минулого пана Демидовського, а про його дружину, бізнесвумен та меценатку. Пані Анастасія Демидовська. Вона жила у дуже красивому будинку на Липській 8/21, який збудував для неї та її чоловіка їхній сусід, один із найвідоміших архітекторів Києва Володимир Ніколаєв. У цьому домі на розі старовинних тихих вулиць панувала любов. Пані Анастасія в усьому підтримувала чоловіка, допомагала із виданням його мемуарів. А коли його не стало, вона довгі часи проводила біля його могили. Утім, час лікує. Енергійна Демидовська зрозуміла, що хоче зайнятися нерухомістю, як бізнесом. Було тільки одне але. Є підстави вважати, що вона боялася публічного осуду за своє бажання. Наприкінці XIX століття до жінок, що працюють, ставилися вже поблажливо, але у вищому суспільстві це все ще вважалося недостойним заняттям. І в неї виникає план. Повага коштувала 20 тисяч. Саме стільки вона пожертвувала на оновлення церкви у Києві. Наступний крок – керування освітою та грошима в одній із київських гімназій. Отримавши визнання, вона починає вкладати капітал у нерухомість, пізніше продаючи його з вигодою. Але благочинність теж не полишає. Ось така незвичайна жінка відомого чоловіка минулого жила у маєтку на Липській 8/21. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.